Я вас радий бачити. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Микита Міхальов. Поруч зі мною, як ви бачите, Дмитро Жмайло. Це військово-політичний експерт, виконавчий директор Українського інституту безпеки та співпраці. Дмитро, мої вітання.
Доброго вечора, вітаю вас.
Одразу глядачів увагу зосереджено QR-коді, який вони бачать, та на нашій розмові. Я думаю, ви зрозуміли, що це за QR-код. Це QR-код збору. Збору на FPV-дрони для 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Їм потрібно 10 FPV-дронів окремого, так би мовити, специфічного там, мабуть, призначення, мають певні свої тактико-технічні характеристики. От загальна сума збору 200 тисяч. Якщо ви перейдете по QR-коду, то ви побачите, що вже зібрано більше 130 тисяч, залишилося зовсім трошки, тому кожна гривня, кожні 10, 5 гривень, вони є важливими. Будь ласка, QR-код скануйте. І от я ще доєдную, періодично буду показувати номер карти. Ті, хто не вміють чи не хочуть сканувати QR, можуть просто записати цей номер карти і переказувати кошти безпосередньо так. І от якраз таки на темі FPV-дронів, із цього я, мабуть, хочу почати, Дмитре. На прикладі так цієї окремої механізованої бригади, не тільки вони у нас, чи не переважна більшість зборів, вони так чи інакше стосуються дронів. Я нещодавно спілкувався з військовим, який на торецькому напрямку, і от ми з ним говорили про використання дронів. Він каже, на жаль, ну, сьогоднішні умови бойових дій вимагають дуже тривалих перельотів на дуже високих, вибачте за тавтологію, висотах, тими ж самими мавіками, до прикладу, чи FPV-шками, і, по суті, ти витрачаєш там майже 10 хвилин на те, щоб долетіти до точки, потім тобі ще треба ще майже 10 хвилин, щоб повернутись назад. І фактично, якщо ти працюєш мавіком, то зависаєш у повітрі хвилини на 3-4, і все. Ну, і тобі ж треба ще розраховувати час, щоб встигнути повернутись назад. І, каже, в цьому є величезна проблема, тому що батареї не ті рідні, які йдуть в комплекті, і що окремо ще закуповують, які закуповують і в тому числі через офіційні канали, Міноборони і так далі, вони от часто китайського такого виробництва не дуже хорошого і не самого якісного, і вони дуже швидко виходять з ладу. Це проблема, яку жодним чином не можна вирішити, чи це все ж таки проблема державних закупівель?
Я думаю, це проблема і державних закупівель, тому що державна система, вона, звісно, зробила величезний скачок, в тому числі і по FPV-дронів, що ми їх почали закупати на державному рівні. У нас працює близько 200 компаній, яка займається суто дронами, і, відповідно, тобто це досить таки величезний просто ринок, і більше того, вони мають потужності, щоб навіть не те, що забезпечувати сили оборони, але їх і експортувати. Питання, власне, мавіків, це воно неодноразово піднімалося, і, здається, деякі компанії намагаються розробити аналог мавіків, тому що все-таки Китай не є надійним, точно не є надійним партнером України, але разом з тим, так як вони підсоблюють і російській стороні, надаючи всі комплектуючі, так само і ми навчилися обходити всі ці, відповідно, обмеження для того, щоб отримати необхідні і для нас комплектуючі. То, відповідно, в цьому напрямку, звісно ж, ведуться ці всі розробки, відповідно, є навіть батареї, які робляться, вибачте, скажу грубо, кустарним методом для того, щоб забезпечувати довшу тривалість, є там значно посилені батареї, але от такого якогось системного підходу, його зараз дуже важко знайти в умовах насичених бойових дій, тому що на деяких напрямках росіяни мають досить таки суттєве просування, і, відповідно, оператор FPV-дрона для того, щоб він працював у відносній безпеці, це, звісно ж, є пріоритетом, тому що це фахівець і спеціаліст, життя якого, всі життя цінні, але навчити його з нуля дуже і дуже важко. Тому це точно проблема. Тут і державний компонент, і приватний компонент будуть задіяні, але сказати, чи швидко знайдеться якась відповідь на цей виклик, якщо чесно, я поки що не готовий сказати. Але от і FPV, і Мавіки точно є модифікації батарей для того, щоб збільшити час, власне, можливостей служіння і його польоту. Але ми ж розуміємо, що як тільки ми збільшуємо вагу самої батареї, то, відповідно, зменшується корисне навантаження, і зменшується маневреність того чи іншого літального апарата. Тому тут нашим хлопцям, як там постійно доводиться знаходити якусь золоту середину.
Ну і відповідно, друзі, в чергове, це чергове свідчення того, що потрібно от донатити на подібні збори, ну тому що дрони, вони рятують життя наших хлопців, не тільки знищують ворогів. Купа історій про те, як за допомогою Мавіка чи іншого дрона принесли воду нашим, які не можуть до точки евакуації добратися, так, тому, будь ласка, це є, ну, прям як отче наш, повинні це робити всі. А до ситуації на фронті останні декілька днів починають розкручувати і за допомогою там окремих медійних осіб таку тезу, що фронт сиплеться. От чергова хвиля, я думаю, ви її теж бачили, вона та присутня і цього тижня в інформаційному просторі. І це все на фоні щоденних повідомлень, наприклад, від Діпстейту, що там-то і там-то, у тому чи тому населеному пункті, на жаль, опинилися орки. Ну, от, на жаль, вони пройшли. Чи справедливі ось такі грубі твердження про те, що прям фронт посипався?
Те, що фронт посипався, це точно несправедливі твердження. Якби фронт просипався, то росіяни просувалися б шляхом колонами набагато стрімкіше, ніж є зараз. Згадаємо початок повномасштабного вторгнення, з якою швидкістю рухалися росіяни, поки ми вибудовували якусь стабільну лінію оборони. Тобто це були досить такі швидкі просування, десь на 50-100 кілометрів щодоби. От тоді можна було казати, що немає фронту, і, відповідно, сили оборони тоді тільки налагоджували свою роботу. Те, що ми бачимо зараз, ми бачимо наслідки, власне, всього року діяльності, які робили росіяни, коли вони в окремі місяці рекрутували близько 70 тисяч новобранців щомісяця. Зараз всі ці темпи впали десь до 18-20 тисяч. Саме тому їм зараз так критично необхідний північно-корейський компонент для того, щоб просто-напросто виграти собі трішечки люфт часу. Вони готувалися до цього просування, і, відповідно, зараз вони кинули усі свої резерви в бій. Через це, тобто так, є стрімкі просування. Головна мета ворога – це повна окупація Донецької та Луганської областей. Зараз, скоріш за все, він буде тиснути з півдня Донецької області. Зокрема, є, на жаль, інформація, що наші сили оборони потроху з боями важкими залишають Богоявленку. Це наступна лінія оборони, яка була вибудована після того, як вони змогли за рахунок неймовірних втрат проломити Вугледар. Є просування в районі Любимівки, вони зараз рвуться до траси, яка, власне, з'єднує Курахове з основною частиною України. Крім того, є загострення і глобально по всій лінії бойового зіткнення, і інший, другий такий по пріоритетності для них напрямок – це Куп'янсько-Лиманський. Тобто задум такий, щоб зараз от в районі Курахова вирівняти лінію бойового зіткнення по умовній лінії Вугледар, Курахове, Покровськ, максимум зайняти території, потім вони намагатимуться підтискати із півночі, і головна ціль їхня буде це, відповідно, ця агломерація міст Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Тобто це основна задача, враховуючи це викликано їхніми ідеологічними міркуваннями, бо ще на літо 22-го року в ним поставлено було завдання повної окупації Донецької та Луганської областей. Але повірте мені, ці резерви так само сточуються, і як би там не було, росіяни зараз рухаються за методом світлофору, ось такими ривками. Тобто їм вдалося накопичити, вони ломанулися. Але повірте мені, ширина от цього просування, вона буде зменшуватися. Росіянам потрібно буде більше часу, щоб переформатовувати ці підрозділи, щоб підтягувати свіжі резерви. І як би там не було, вони, звісно, ще займуть багато територій, ну, не багато територій, але, на жаль, вони ще займуть, їх дуже важко зупинити. Наше ж головне завдання – зберегти, в першу чергу, життя людей. Тому що, наприклад, те, що їм вдалося, так як, ну, як багато хто говорить з наших співгромадян, що з наскоком, наприклад, зайняти Селідове, так в Селідово вони залишили, ну, дуже багато вбитими, дуже багато в них там, ну, є і не замінні втрати, тобто саме вбитими, а не тільки пораненими. І, ну, на жаль, ми просто-напросто не витримуємо з цієї чисельної переваги. У нас вже трішечки краще з артилерії, але от некомплектність саме піхотних підрозділів також вдається знаки. Але сказати, що фронт просипався чи втратилася керованість військ, такого точно не можна сказати. Подивіться, будь ласка, на всі сюжети українських теленовин. Далі працюють воєнкори на лінії бойового зіткнення. І, відповідно, якби це було правдою, що фронт посипався, то, повірте мені, і західна преса, і наша преса точно б не працювала в районі бойових дій. Є фронт, він, на жаль, рухається, і говорити про якийсь прорив і про те, що росіяни, ну, змогли нас переломити, це точно неправильно так казати.
А чи правильно розкривати, так би мовити, карти про кількість, чисельність наших збройних сил? Тут народний депутат Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі вирішив все ж таки розповісти, що там народним депутатам казав секретар Ради національної безпеки і оборони пан Литвин. І от тепер, завдяки цьому перепосту, який, я думаю, побачили вже всі, кому не лінь, тому це секрет Полішинеля, заява секретаря РНБО у Раді виглядає так. Загалом до Сил оборони у нас призвано 1 мільйон 50 тисяч громадян. Це нашкодить зараз відкриття цієї інформації ворогу. Ми 3 роки її не розказували, що, де, скільки і як. І тут вжух 1 мільйон і 50 та 50 тисяч громадян у нас у Збройних силах. Все, тепер всі про це знають. Що буде далі?
Ну, я думаю, по-перше, росіяни мали точно цю інформацію, але точно це не прерогатива народних депутатів розповідати про чисельність і становище Сил оборони України. Як на мене, це, ну, м'яко кажучи, неправильний крок. Що буде далі? Росіяни, на щастя, вони не вигадають нічого іншого. Те, що вони роблять на Курщині, те, що вони роблять вздовж лінії бойового зіткнення на українських територіях, вони просто-напросто намагаються проломити нас чисельно. Тобто тактика м'ясних штурмів не змінюється, вони більше бережуть свою техніку, бережуть свою артилерію, а намагаються кидати саме в бій. От теж Селідово, це була така тактика, коли, наприклад, три людини забігали в якусь будівлю і дуже швидкими темпами накопичувалися до рівня взвода і таким чином намагалися займати будівлю за будівлею. Нашим хлопцям прямо просто не вистачало сил, не вистачало часу, щоб їх всіх знищувати, не вистачало тих же FPV дронів. Тому <clears throat> ворог, звісно ж, цю інформацію врахує, він її, я думаю, в більшості її знав, тому що, як би там не було, російська розвідка працює. Але сказати, що це йому перенесе якусь стратегічну перевагу, ці знання, то цього точно сказати не можна.
160 тисяч теж Гончаренко пише нам, що потрібно, ну, з посиланням на секретаря Ради нацбезпеки та оборони України, 160 тисяч громадян нам потрібно ще призвати. І от у цьому контексті є ініціатива Верховної Ради про те, щоб прискорити накладання штрафів територіальними центрами комплектування, щоб без винесення постанови, а одразу вжух і штраф, якщо не прийшов там по повістці від Укрпошти. А далі є ще ініціатива, про яку міністр оборони Умєров казав, про поглиблену співпрацю між Нацполом, Службою безпеки України, розвідкою, Міноборони, для того, щоб швидше обмінюватися інформацією про громадян, які перебувають у розшуку, і так далі. Я так розумію, це ж все покликано теж для того, щоб пришвидшити, покращити показники мобілізації. Вийде це зробити? Ну от серед цих закручувань гайок є тільки один пряник. Якщо ти приходиш в ТЦК, то сплачуєш 50% штрафу. Так от, спрацює чи ні? Ну от, пришвидшення набору.
Суто ці заходи, ну тобто вони, звісно ж, покращать ситуацію з мобілізацією, але вони точно не стануть тією панацеєю, яка дасть нам змогу укомплектувати ці війська. Я думаю, тут більш доцільні більша комунікація таких речей, як, наприклад, з'явилася у громадян змога ставати частиною сил оборони в обхід ТЦК та СП. Це, відповідно, коли воїн майбутній рекрутується безпосередньо до тої військової частини, де бажає служити, відповідно, за направленням командира цієї військової частини проходить ВЛК, там же формується справа, і фактично йому не потрібно заходити до територіальних центрів комплектування, які багатою мірою дискредитовані як російською пропагандою, так і багатьма, будемо відверто, самими працівниками цих територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тому на ось такі речі, я думаю, важливо робити ставку. Тобто, звісно ж, ніхто не відкидає механізм примусу від держави, тому що це її прямий обов'язок згідно Конституції. Також іншим напрямком є добровільна служба, власне, залучення громадян. У нас відкриті по Україні ціла мережа рекрутингових центрів, діють рекрутингові центри і досить таки успішно окремих підрозділів. Наприклад, та ж 3-я штурмова бригада, вона вважається лідером, і навіть влітку до неї було більше бажаючих, ніж місць, які вони мали надати. Тому, звісно ж, система примусу вона залишається, тому що, ну, якщо говорити грубо, держава намагається вижити в цих надскладних умовах. Держава намагається захистити в тому числі і цивільне населення від етнічних чисток і знищення, тому що захоплення Селідового, захоплення Українська, власне, супроводжувалося уже різаниною цивільних громадян, тобто ті зони контрольні, які захопила Російська Федерація, в тому ж Селідово, наші пілоти FPV-дронів вказували, що вулиці просто-напросто усіяні трупами цивільними. І це факт, про який, ну, необхідно говорити, кричати, що геноцид українського населення триває. Тому ми зараз знаходимося в дуже критичній точці, ми знаходимося в періоді певної невизначеності, коли міняється політика Вашингтону, нашого головного союзника, коли наші західні союзники так само затягують з адекватної реакції на вступ фактично другої сторони Північної Кореї у війні проти нас. І тому в всіх цих умовах, чим ширше буде інструментів добровільних, примусових. Тобто, чим більше буде комунікаційних кампаній для того, щоб роз'яснювати умови служби в силах оборони, тим краще. Немає якогось одного дієвого механізму. Це по-перше. А по-друге, не варто забувати, що основні невійськові зусилля Російської Федерації в Україні, ціль всіх їхніх інформаційно-психологічних операцій саме проти українських громадян, саме пов'язані зі зривом мобілізації та рекрутингу. Це їхня ціль номер один.
Чому ми таким самим чином не впливаємо на зворотньо, так, на те, що відбувається у Росії з їхньою мобілізацією? Чи ми це робимо, просто не хвалимось про це активно?
Ми це точно робимо, ми про це, на жаль, дійсно мало хвалимося, але повірте мені, оці всі удари по російських військових об'єктах, всі ці підпали, вибухи на залізницях, точні дані, як, наприклад, ми маємо інформацію, що, наприклад, північних корейців перевозять до Курської області на цивільному автотранспорті, чим їх екіпіровують, куди їх в першу чергу будуть направляти, це все робота української розвідки і агентури на місцях. Тобто ми вербуємо російських громадян фактично для роботи, для Сил оборони України. Хтось іде з ідеологічних міркувань, комусь, я не відкрию великої таємниці, отримує грошову винагороду за свою роботу і ту інформацію, яку він передає. Тому ці треки, вони точно працюють. Але росіяни поки що, на щастя, не пішли на загальну мобілізацію. Північна Корея – це, от, власне, та соломинка, за яку вони хочуть собі просто-напросто трошечки більше виграти часу, а заманюють своїх громадян переважно саме соціальними пайками. Виплати там більші. Саме місто Москва за підписання першого контракту виплачує окремо 1 мільйон 900 тисяч рублів. Звісно ж, вся ця робота, ну, з нашого боку ведеться, але враховуючи, що російське населення – це зубожіле, малоосвічене населення, на жаль, свіже гарматне м'ясо вони ще поки що можуть рекрутувати. Але те, що ми маємо очі по всій території Російської Федерації, це однозначний факт. І повірте, і в Міністерстві оборони, і в Генеральному штабі Російської Федерації в тому числі.
Тепер до наших партнерів Сполучених Штатів, та на прикладі КНДР, тут президент США нарешті відповів на, власне, наявність північнокорейців на території Росії, і каже він наступне. Це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. У зв'язку з чим, це дослівно я прочитав тим, хто не вірить, у зв'язку з чим у мене тут з'являється логічне питання. Що буде раніше, адекватна навіть не реакція, а дія у відповідь на цю ескалацію від наших партнерів Сполучених Штатів, чи адекватна дія від наших інших партнерів південнокорейців?
Що раніше мені сказати важко, скажу, що по американській політиці всі чекають нову адміністрацію. Нам погоджена допомога до кінця року що 2-3 тижні в 500-700 мільйонів доларів, але все вказує на те, враховуючи, як американці досить довго не визнавали факту присутності північно-корейських військ, посилаючись, що нібито у них немає розвідданих. Ну, я скажу, що в це мало і мало віриться. Американська розвідка точно мала всю інформацію, можливо, навіть раніше, ніж розвідка Південної Кореї. Це така стримана реакція, м'яко кажучи, щоб не назвати її іншими словами, пов'язана з тим, що ніхто не хоче зараз брати на себе відповідальність за відповідь на цю ескалацію з боку Російської Федерації. Тобто нова адміністрація буде визначати цю політику, і, відповідно, європейські партнери також хочуть, ну, не хочу вживати слово перекласти відповідальність, але так само трішечки зачекати, як же все-таки буде реагувати на це Вашингтон. Тому нам тут, звісно ж, тільки залишається триматися і намагатися витиснути ще більше допомоги для того, щоб посилити наші сили оборони. Стосовно Південної Кореї, я тут більш оптимістичний. Зараз відбудеться обмін делегаціями і до Пхеньяна, і до, вибачте, не до Пхеньяна, і до Сеула, і до Києва, які мають зробити відповідну підготовчу роботу. Це, зокрема, треки щодо направлення інструкторів з Південної Кореї, а по суті південнокорейських розвідників, яким дуже ж цікаво побачити, на що здатна північно-корейська армія, яка не воювала з 1953 року. І я все-таки вірю, що буде відкритий ринок зброї Південної Кореї. Там є дуже широка номенклатура, яка нас цікавить. Південно-корейський ВПК, він, в принципі, по своїй суті конкурує з західним ВПК і має аналоги фактично на всі основні зразки зброї, які використовують сили оборони. Це, зокрема, танки К2, які вважаються конкурентами леопардів, самохідні артилерійські установки К9, які хочуть конкурувати з Panzerhaubitze 2000, реактивні системи К-239, вона меншої дальності, ніж той Хаймарс, але ну, так само може досить ефективно вражати цілі на відстані 70-80 кілометрів, літаки Ф-50, які вважаються аналогами F-16, і багато-багато іншої номенклатури. Крім того, вони мають десь надлишкові 200 тисяч снарядів 105-го калібру, а 105 і 155 калібр – це основний калібр західної артилерії, який використовують сили оборони. І крім того, вони так само мають ще совєтсько-російську техніку, це десь до півсотні танків Т-80 і десь понад півсотні бронемашин БМП-3. Звісно, вони в не дуже гарному стані, тому що вони використовувалися на полігонах саме для імітації навчань і атаки північно-корейських військ, але навіть передача цієї російської техніки, яку Південна Корея отримала за борги на початку 2000-х, може нам суттєво допомогти. Якщо не в строю, то ці машини можуть стати донорами запчастин для існуючих наших зразків озброєння ще совєтського виробництва, хоч і того, яке пройшло глибоку модернізацію. Тому я щиро вірю, що це той мінімальний крок, який може зробити Сеул. Тому що зараз фактично Україна зменшує загрозу для цієї країни, тому що північно-корейські снаряди зменшуються, їхній контингент, який вирушає, так само зменшується. Ну і все-таки сподіваємося, що Сеул також буде послідовним у своїй політиці. Тому в цьому питанні, я думаю, що більш оптимістичний, що тут ми доб'ємося швидше конкретних зрушень. Пане Микито, перепрошую, перестав вас чути взагалі.
А тепер
Тепер чую, так.
і глядачі, значить, чують. Серія публікацій зараз несеться Сполученими Штатами стосовно їхньої спроможності нам допомагати. Хто зна, можливо, пов'язана з виборами, можливо, не з виборами, тому що вони традиційно посилаються на свої нікому невідомі джерела, але дуже важливі. Тому прочитаю от так, як є, без купюр. The Economist пише таке: США більше не можуть надавати військову допомогу Україні без прийняття на себе серйозних ризиків. І наводять цитату ось цього ноунейма: «Нам більше нічого їм дати без прийняття на себе ризиків серйозних в інших місцях». Wall Street Journal паралельно з The Economist пише, що Штати стикаються з дефіцитом ракет для окремих систем протиповітряної оборони через надання допомоги нам та Ізраїлю. От у зв'язку з цим теж у них є проблеми. Чи не надумані це проблеми і чи не вкиди, або ж це реальність, і дійсно ми стикнемось зараз з дефіцитом у нашого основного постачальника та тих самих, наприклад, ракет для ППО, і відповідно буде дефіцит у нас.
Ну, дивіться, якщо ми беремо виробництво, саме військово-промисловий комплекс, то, звісно, там у них не все так гаразд. Західний ВПК, американський в тому числі, він не витримує темпів нашої війни. Ну, наприклад, є такі ракети класу «Корабель повітря» «Стандарт», якими, зокрема, Сполучені Штати Америки допомагали Ізраїлю під час їхніх конфліктів. Вони десь приблизно застосували 100 таких ракет, в той час як в рік вони можуть виробляти близько 500 одиниць. І зараз в них ведуться розмови, щоб збільшити це виробництво до 650. Крім того, була заява, наприклад, Кірбі, який говорить, що можна забезпечити все-таки Україну засобами протиповітряної оборони і ракетами, зокрема, він тоді мав на увазі щодо патріотів і насамсів, і вони говорять, що ті контракти, які мають Сполучені Штати Америки, в першу чергу будуть забезпечувати пріоритетність, буде саме для потреб України, і він таким чином говорить, що нібито на 16 місяців нам немає чому, власне, хвилюватися. Але є ще і інші фактори. Ну, по-перше, склади армії Сполучених Штатів, вони все-таки величезні. І якщо б нам доставляли зброю безпосередньо з них, це б значно посилило наші оборонні можливості. Більше того, в 2023 році дуже багато американської зброї було на складах її найближчих союзників, і нам, на жаль, її не передавали саме через політичні міркування. Коли оце понад піврічне простоювання призвело до того, що росіяни просто трупами провалили Авдіївський укріпрайон. Крім того, є і інші програми. Зокрема, варто звернути увагу на таку програму, як «Франкенсам», яка поєднує, власне, від слова «Франкенштейн», коли поєднуються американські зразки зброї і ті совєтські системи, хоч і модернізовані, які досі використовує Україна. Ну, наприклад, таким чином вдалося, наприклад, застосовувати ще совєтський зенітно-ракетний комплекс «Бук», який може тепер стріляти його в модернізації ракетами АІМ-7 «Спаров» і ракетами РІМ-7 Сі «Спаров», власне, по повітряних цілях. Також існує спеціальна модифікація щодо запуску ракет АІМ-9, яка використовує окремі компоненти і окреме обладнання саме армії Сполучених Штатів. Тобто це, ну, я не хочу говорити кустарні зразки, але системи, які просто-напросто переобладнуються для того, щоб бити ефективно по цілях. Крім того, є можливість, власне, інтеграції систем ЗРК С-300, саме радарів, із системами Петріот, для того, щоб посилювати оцю сумісність нашої протиповітряної оборони, тому що, ну, Україна логістично і дуже важко вести війну, тому що у нас багато зразків озброєння різного і в дуже непропорційних просто-напросто кількостях. Тому я не думаю, що ці всі публікації, вони ну, мають якесь дуже глибоке підґрунтя. Щодо ВПК, так, темпи його малі, але армія Сполучених Штатів має ще достатньо сил, ресурсів і складів, щоб нам допомогти. Основна ключова проблема завжди лишається в політичній волі і зміни тієї політики управління ризиками ескалації, якої зараз дотримується Вашингтон. Тому що ця політика, вона не про нашу перемогу, вона не про поразку Російської Федерації. Те, що ми маємо зараз, це виключно для того, щоб не допустити саме нашу поразку. І ми тут сподіваємося, можливо, що з нової адміністрації вдасться хоча б похитнути і змінити її на нашу користь.
Тут Нью-Йорк Таймс пише про те, що ми томагавки хочемо дуже сильно від Сполучених Штатів. Схоже на вкид?
Так ні, це ж абсолютно правильно. Коли ми говорили про план перемоги президента Володимира Зеленського, який він представив, другий пункт – це, власне, було розміщення в Україні стратегічного неядерного озброєння. Стратегічне неядерне озброєння – це, власне, і розуміє під собою розміщення ракет «Томагавк», які можуть вражати цілі на відстані 2500 кілометрів, а також інші окремі системи ракети Strike Missile. Всі ці системи обслуговують в основному 5 країн – це США, Велика Британія, Франція, Німеччина та Італія. Саме тому цим країнам в першу чергу був і представлений наш план перемоги. Тому, більше того, навіть міністр оборони Франції Лекорню також сказав, що це доволі таки робоча ідея, і при тому, наприклад, ще і Міністерство закордонних справ Литви наголосило, що варто також розглянути і повернутися до ідей Макрона, які він висував у лютому цього року щодо направлення інструкторів до України. Тому ця дискусія почалася, ну і те, що отут я якраз більше погоджуюсь, що ми дійсно цього хочемо. Бо чому томагавком можна бити, вибачте, по хуситах, які це просто повстанці в тапках із автоматом Калашнікова, а бити по головному терористу у світі, який просто-напросто знищує і підважує основи всього миру і світопорядку, встановленого у Другій світовій війні, не можна. Тому так, дуже добре, що ми, власне, підійшли до цього питання, і я сподіваюся, що хоча б в наступному році ми матимемо певні зрушення по цьому треку.
Тут наостанок зі свіженького, бункерний Путін оголосив про початок чергового тренування стратегічних сил стримування РФ. Каже, будуть відпрацьовувати пуски ядерних балістичних і крилатих ракет. Мабуть, будуть відпрацьовувати так, як он Сармат відпрацював останнього разу. Або ж ні. І провели вони там, як це, авгієві конюшні свої ядерні стратегічні до ладу. Що вам відомо про це?
Я не думаю, що вони привели свої авгієві конюшні до ладу. І оця активізація на фронті, це, власне, от для цього виборчого процесу. І ось оці заяви, і ось оці маневри, це все для того, щоб, скажу грубо, навіяти жаху на західний світ в оцей період невизначеності зміни влади в американській столиці. І, відповідно, коли прийде нова адміністрація, підкоригувати їхню політику. І тут потрібно постійно показувати силу, тому до кінця року Російська Федерація точно ітиме на всі такі кроки. Ну, а як ви влучно підмітили, чого насправді варті їхні ядерні розробки, ну, показала ракета «Сармат», я думаю, ще довго вони не відновлять цей пусковий майданчик для того, щоб проводити наступні свої випробування.
Дмитре, спасибі вам за ці півгодини аналітики. Друзі, я нагадую, цей QR-код, який ви зараз бачите, це QR-код збору на FPV-дрони для 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. От періодично з'являвся, і зараз я його залишаю. Номер карти, та яким ви теж можете перейти, окрім QR-коду. На початку нашої розмови з Дмитром трохи більше 130 тисяч було зібрано, мета 200. Тому доєднуйтесь будь-якою гривнею, кожна гривня є важливою, і я в вас вірю. Дмитре, спасибі вам. Дмитро Жмайло, це військово-політичний експерт, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був моїм співрозмовником.
Дякую вам.
Спасибі. І глядачам спасибі теж. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Я Микита Міхальов. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.